Гора Говерла в Україні найвище місце. Мандрівників завітна мрія й мета туристів. Приваблює вона до себе старих і юних. На ній затримується небо, як хмари сунуть. В сезон біля підніжжя людно, веселий настрій, та йти на гору досить трудно, є ризик впасти. Стартують всі доволі стрімко, бо мають стимул, а згодом хтось ридає гірко. Не стало сили. Ось група йде вперед рішуче пологим схилом. Побачили враз камінь штучний, як на могилі. Тут серце битись припинило у педагога. Душа і тіло розлучились. Останній подих. Тихіше на підйомі стало, не чути жартів, питань в думках спливло чимало. Йти далі варто? Здолали ще з десяток метрів і знову камінь. Хтось фарбою на нім накреслив слова з Писання. Коротке слово «Бог» відразу тамує подих. Людські серця реальність вразить. Смерть- зустріч з Богом. Але, на жаль, на рівні жартів сприймає більшість. Багато чого пишуть фарби. Не варто вірить. Та ось, нарешті, пік вершини, підйом позаду. Емоції на вищім рівні, всі дуже раді, навколо дивна панорама, скрізь хмари, гори, немов казкова діарама, забулось горе. Та диво, на горі, по центру, хрест височіє, звіщає у Христовій смерті живу надію, дороговказ в небесне царство, в оселі раю. Лиш у Христі існує щастя, хай всі це знають. Але думки на верховині в людей про інше. В цю мить вони в своїй країні стоять найвище. Проте затриматись надовго на ній не можна. Спускатись тре скоріш додолу, спускатись довше. Рішили йти назад маршрутом не тим, інакшим, над річкою, що зветься Прутом, так ближче кажуть. Та ось на спуску знов плита і знову напис. Нейрохірургове життя тут обірвалось. Якщо не вабить Бог тебе і хрест Ісуса, то проповідь, що каже смерть, почути мусиш.